Доброго ранку, друзі. І так, щойно тільки восьма ранку, а сонце вже пече безжально. Тому я зараз хочу, щоб не сидіти в машині цілий день, тому що це неможливо. І ці кондиціонер теж насильно працює цілий день. Ось, то я, коротше, зараз п'ю чайок, зроблю пару бутербродиків і підемо на ту красу, яку я вам показував в минулому ролику. Тобто на ту водойму. Я і не подивився, що це за озеро чи що це таке. Так, а тим часом треба зробити пару бутербродів, бо сьогодні неділя, по-перше. Якщо йти там десь чи через місто, чи що то таке до тої води, то магазини сьогодні всі, напевно, закриті. О, з собою теж нічого особо не візьмеш на цю жару. Та я думаю так, зараз я зроблю пару бутербродів, з чайком в машині поп'ю. Ось. І все, і потім можна йти вже. А потім прийду, у мене ще є борщик, можна поїсти. Коротше, є, є що їсти. Сьогодні точно нічого не буду готувати. О. До речі, я ж вам не показував в YouTube, яка, яку кружку я купив. Дивіться, яка. <laughs> Мені, ну, мені вже треба пити більше чаю, як кави. Тому, коротше, кружка, тут цепляється така пластмаска, вона знімається. Насипав собі листовий чай, бо я люблю чай листовий, я не люблю цей в пакетиках. Ось. І ось тут ще зверху є, ось бачите, розкладна чайна ложечка. <laughs> Якщо треба перемішати щось там, раз, два собі, без проблем. Класна кружка, я її тільки побачив. Я не пам'ятаю, на темі, по-моєму, в тему я заказував. Ось, я її тільки побачив і все. Я не пам'ятаю, вона десь там коштує там, шість-сім євро може. Але я її одразу собі взяв, замовив і все. Так що зараз, друзі, я снідаю і підемо погуляємо. Так, ну що, народ, <laughs> пошли. Короче, йду сам не знаю куди. Взяв рюкзак на плечі, на всякий случай полотенце і пляшку води. Подивився по Google картам, короче, якось є паралельно автобану є дорога. І мені треба туди вийти. О! <laughs> Ну, короче, будемо лазити по скалам. Хтось прив'язав, бачу, ремень. І я так поняв, за допомогою цього ремня треба туди лізти.
А, мать, ті. А це я придумав собі сьогодні квест. Ну, якщо є ремінь, значить я на правильному путі. Щось я так собі думаю. О, на тобі, блядь. Забор якийсь. Ні. Є стежка протоптана. Ну, мені треба вийти на цю дорогу. Вийти на цю дорогу, щоб попід землю, коротше, чи попід мост пройти цей автобан, щоб перейти на ту сторону. До води. Да, я не думав, що сьогодні мене таке чекає. А далі як? Ну, квест, звісно, серйозний. Коротше, я вирішив, вирішив перелізти цю сітку і йти собі спокійно по дорожці. А яка краса, да? Я хочу туди добратися. По Google картам показує майже два кілометри. Ну нічого. Що для бешеного волка пробігти пішки два кілометри, а? А це тут в Європі всі отакі земельні ділянки обтянуті отаким дротом, бачите? Це називається електропастух. Тобто, бачите, все, весь периметр обтянутий цим дротом. Там маленький вольтаж якийсь іде, коротше, току. І якщо підходить там корова чи баран, що-небудь підходить, о, і доторкається до цього току, він його легенько посіпає, і воно тікає назад. Тобто нікуди не виходить за межі території. Не треба ніякого забору, нічого. От бачите, скрізь по периметру йде отака, коротше, нитка. Отак. Хороший вихід з положення, молодці. Щоб не городити всю територію і тим самим тримати своє хазяйство на своїй землі. Так, он є якась дирка попід мост. От тудою треба перейти на ту сторону автобана. Ай-яй-яй. Який вигляд відкривається тут. Яка краса. Коротше, це буду не я сьогодні, якщо я там не скупаюсь. О, і качелька якась на вершині. Дуже гарно. О, тут і можна полежати.
Оце релакс, да? <laughs> Оце релакс. Та ти що, холодочок, гарний вигляд, свіженьке повітря. Швейцарія. Отак, друзі. Отак, друзі, Швейцарія. Оце така Швейцарія. Я так розумію, це, напевно, якісь дачні участки. Багато домиків, але домики такі невзрачненькі собі. Ось, але я бачу таке все для відпочинку. Якісь качельки, батути, водичка рядом. Ну, хто дачу тут має, то щаслива людина має собі місце для відпочинку. Так. Мені треба перейти вон на ту дорогу. Ось, є дорога сюдою, а є дорога через чиєсь подвір'я. Ну, я нікуди не спішу, то прогуляюсь по кругу, побачу, куди воно веде. Водичка вже близько, близько, друзі, водичка, вон до вона. Отак. <laughs> Коротше, блядь, це прикол, я навіть і не думав про таке. Е, другий телефон у мене, я поставив точку навігації, щоб довела мене до берега. Чуєте, поверніть ліворуч, поверніть праворуч. І кинув в рюкзак другий телефон, на Google картах поставив собі маршрут. І я йду, а він мені дорогою говорить: поверніть ліворуч, поверніть праворуч. Не треба, коротше, його нести і дивитися на нього. Каже, повернути праворуч, це тобто сюди. Так, машиною, лісопетом, мотоциклом не можна. А за пішки нічого не написано, значить можна. Це, мабуть, спуск до водички, я думаю. Ой, клас, блін, щоб ви тільки відчували, яке, яке повітря. Яке повітря, пахне водичкою. Супер, супер просто. О, ще стройка якась іде, он до. Кран стоїть. Клас. <laughs> Блядь, я не знаю, куди я йду. Бог його знає, куди я йду. Коротше, хоч би дорогу запам'ятати, бо в мене на тому телефоні мало, це, мало процентів. Якщо сяде батарейка. О, поверніть праворуч, каже, поняв. Якщо сяде батарейка, коротше, <laughs> щоб я знайшов машину, хоч де вона стоїть, бля. Коротше, на другій стороні автобану я точно знаю, але щоб хоч знайти туди дорогу. <clears throat> Бля, яка тиша. Тиша гробова. І нікого. І нікого.
Друзі, я до водички все ближче і ближче. <laughs> А це означає, що я, напевно, на вірному шляху. Оці, коротше, жовті вагончики я точно пам'ятаю, що бачив зі стоянки. Але там на горі я стоянки навіть близько не наблюдаю і не знаю, де моя машина. Не знаю точно, що десь там. О, sorry. Чуть не збивши мене, мать я велосипедист, блядь. Так, есть водица. Есть водица, люди в купальниках, значить, ми на вірному шляху, народ. Да, он катаються на катамаранах, плавають. Значить, і купатись тут можна. Клас. Тільки буде прикол, <laughs> якщо тут пляж платний. Хоча я не думаю, я ж їм не заплатю, вони ж знають. Ліворуч, повертаємо, повертаємо. Хай навіть на це і не розчитують. Рухаємося прямо. Так, коротше, народ. <laughs> сорок франків. <laughs> сорок франків коштує той закритий пляж. Отой, бачите? Отой закритий пляж сорок франків за день. Це тобто десь сорок п'ять, сорок п'ять євро приблизно. А тут я спитався, безкоштовно. Ось вона, друзі, вода. Ось я і на місці, народ. Hello. Sorry, uh, tell me please, uh, to go in water, no problem? No problem. Uh, no cash. Okay, danke schön. Ага. <laughs> Каже, головне, щоб був в шортах.
Так, коротше, сьогоднішня ціль досягнута, але частково. <laughs> Я зайшов, тільки ноги помочив. Зараз, зараз ще хочу скупатися. Коротше, отой пляж платний, що я вам показував. І там стоїть заборчик. І він сказали, від того забора, коротше, вдоль побережжя, далі вже безплатно. Там платно, тому що пляж обустроєний. Вот, і шезлонги, ну, коротше, як обично. Вот, але ж водичка одна та сама. Що там на тому пляжі, що тут, правильно? сорок франків, бля, що вони з дуба впали, що ще й п'ятдесят євро не платив. Щоб, коротше, скупатися тут. Вон, люди гасають цими разними байдарками, коротше. Ну, якісь надувні човники у них тут такі, я не знаю, як вони називаються, але прикольні. Надувні, але стаєш ногами, коротше, гребеш або сідаєш, гребеш. О. Прикольно. Ось таке ось, як мужик ось до занос. Ось така якась штука. Зараз побачимо, як він попливе на ній. Плавник якийсь ззаді, це видно руль чи що? Де водичка тепленька, капець. А там аеропорт. Вон до, де вода кінчається, коротше, там якийсь аеропорт, самоліти взлітають, сідають. Вчора теж багато було самольотів там. Народ, це такий кайф, що я вам просто не можу передати. Коротше, я був, ну, зайшов десь тако по голову, хай там метр вісімдесят було, да? Повністю. То дно видно вообще, як наче це води немає. Ну, правда, камінчики, трошки незручно ходити. Але водичка тепленька, чистенька, це просто кайф. Швейцарія, друзі. Кайф, який я дурак, який я дурак, що я вчора сюди не прийшов. Це капець. Ну нічого, на майбутнє я буду знати, я знаю, де цей паркінг, і на майбутнє я буду знати, де ставати на вихідні, якщо прийдеться також по цій дорозі.
Водичка дуже класна, чистенька. Я був на глибині щойно десь метра два. І повністю дно просвітляється. Дуже чиста вода. Дивіться, ось навіть отут видно, вон, да? Там глибина десь більше пів метра. Вон далі там теж просвітляється. Ну, коротше, повністю, повністю дно просвітляється. Але, коротше, слухайте історію, як мене щойно швейцарці хотіли розвести на сорок франків. Вони просто не знали, з ким вони зв'язались. Зараз я вам покажу. Коротше, он до. Бачите, забор, синій знак, собака намальована. Ото, типу, відгорожений пляж. Он до той, там, де мостики оці, коротше, ота херня. І я, коротше, пішов туди, бачу, люди там сидять, відпочивають. О, я, коротше, підходжу. Калітка там, типу, закрита, якийсь там дядько сидить. Я йому кажу: "Open, please". Я йду. <laughs> А він каже: сорок франків. Я кажу: "За який це хер тобі сорок франків?" Він каже: "Ну, у нас пляж, типу, платний". Я кажу: "Ні, no cash, блядь". Думаю, що дурак, блядь. Я за сорок франків, це десь майже сорок п'ять євро, блядь. За сорок франків фуру гружену до вигрузки затолкаю, блядь. Він мені за те, що скупатися сорок франків. Ну, я кажу: "Ні, no cash, мені типу скупатися, мені не треба тут твоїх лежаків і всього того остального". От, він каже: "Ну пройдіться чуть далі до по березі, там далі, типу, все безплатно". Я думаю, блін, ну це вже зовсім друга мова. Тут водичка така сама, як на тому пляжі, блядь, і за що йому платити сорок франків? Блядь, що, з дуба впав чи що? Дуже хороша водичка. Я кажу, що я такий, блін, я. Але я вчора теж ролики вам пиляв, то камеру клеїв, блядь, то борщ варив, то ще щось. Дивіться, дивіться, яка вода. Дивіться, яка водичка. Оце ідеш, ідеш, ідеш постійно, воно по шию з головою, і отак видно дно, коротше, як і тут. Це просто кайф. Ох. Але я сьогодні і вирішив пораньше теж піти, бо думаю, так, жара починається. Починається жара, коротше, сидіти в цій машині, ну я в баню. Погода хороша. Я вам скажу, що була якась палатка. Тут люди, ну, теж з палатками там наверху. Їй Богу, щоб була якась палатка, взяв би щось хавчика якогось з собою. Тут тіньочок, прекрасно, воно вообще сказка. І пішов би сюди навіть і ночував би тут. На березі собі. В машині я теж спав з відкритими вікнами, комарів немає, коротше. Ну, блядь, про таке тільки мріяти можна. Воно плавають багато яхти, лодки якісь. Вчора літав тут над цим озером. Коротше, цей дирижабль такий здоровий надувний корабль. Цілий день кружляв над цим озером. Він далеко був від мене від стоянки, щоб приблизити його хорошо, то я хоч так його зафіксував.
Коротше, коротше, ось, друзі, пробив я по гуглі. І це якесь Боденське озеро. Вон це точка тут, де я знаходжусь. А це Боденське озеро. Ну таке немаленьке, немаленьке. Міні-море, можна сказати. О, міні-море. Так, що я, друзі, можу сказати? Хорошо да мало. Все, буду збиратися, йти до машини. Тому що вже і батарейки сідають на телефоні, і монтувати щось там треба. Але побачу, тут йти недалеко, якщо там знову буде, <laughs> коротше, жарко в машині, ось, то тут недалеко прогулятися. Всього двадцять хвилин і я на місці. двадцять хвилин. Тим більше ходити мені треба, як казав, я вже кардіо треба, так що все. Але буду знати вже місце, є координати. Ще ще ноги сполосну. О, є координати, коротше. Це і все. І, до речі, залишу вам, може кому буде цікаво, то я лишу координати на це озеро. Молодці хлопці, да? <laughs> Якась група, коротше, виїхали собі, відпочивають, заодно і тренуються. Ого, скільки машин понаїжджало. Я буквально побув тут пару годин. Блін, не хочеться уходити навіть, хочеться слухати і слухати цю мелодію. Бля, хто це вони такі? Клас, бля, я вам кажу, аж заворажує. Так, помню, що треба на той мостик вийти. <laughs> Да, друзі, я вам ще раз кажу. Я вам лишу координати прямо на екрані і лишу в описі під цим відео, але не пожалієте, не пожалієте.
В кого є можливість, обов'язково заїдьте на цей паркінг. Я ж кажу, хоч там лісовичок, але там є, є туалет, є вода. Ось, і ну, найголовніше, близько біля міста, можна і в магазин сходити. Ось, і піти на озеро відпочити. А якщо хоча б там буде два-три чоловіка, щоб якась компанія, то це взагалі буде прелість. Ось. Але нічого, у нас така робота, що не часто попадаються якісь компанії. Але треба цінувати кожну мить. Отак. Дивіться, яка гарна черешенька рясна. Всипана. Всипана черешенька. Як це попробувати? Тут по шапки не дадуть, ні? Давайте перевіримо. Опа! М-м-м. Бляха, яка обалденна. Ти що? Вообще, солодка як мед. Короче, справляюся поки без навігації. О, дивіться, який пілінгат стоїть. Без номерів. Це він що, так просто як цей? Як декор? Декор чи що? Чи він їздить? Бог його знає. Так, ну короче, справляюсь поки без навігації. А там буде видно. А тут нема що йти. Вообще нема що йти. Так, нема що йти. А тут куди? Сюди чи сюди? Я не помню. Нам надо лівіше, значить пішли сюди. Так, знак он дає, да? Машинам нельзя, велосипедам нельзя, мотоциклам нельзя. Пішком можна. Точно такий знак був, коли я йшов на воду. На озеро то. Кущики пострижені, коротше. А тихенько як, боже, як тихенько. Це, це рай, друзі. Це справжній рай. І квіточки. А, да, я сюди йшов.
Поверніть ліворуч.
О, проснулась подружка. Тут, каже, ліворуч треба. Я ж проходив теж цей самокат. Коротше, друзі, я на вірному шляху. Туди так добре було йти, все з горки, з горки, з горки. Ой, бля, назад все під горку. Фу, заморився я трошки вже. Але треба ходити, треба. Так. Я вже замучився, друзі, йти під цю горку. Фу, треба перепочити. І я навіть знаю, де. Вон. Вон та качелька, на якій полежати можна. От там і трошки зроблю привал. Бля, яка звідси краса відкривається.
Дуже гарно, дуже. Так, це мій тунель, в який треба йти. О, а це моя качелька, на якій треба посидіти. Фу. Ой, клас. Зараз знову прийду до машини, треба буде набрати відро води, коротше, з крана і облитися холодною водою. Бо хорошо було там біля води, а коли йти майже два кілометри до машини і все під горку, то якось не очень. Дивіться, скільки яхт повипливало на воду. Що вони там роблять, інтересно? Молодці. Молодці. Все спокійно, все інтелігентно, ніхто не свариться, боже, ніхто не кричить. Блін, є якесь взаєморозуміння людське. Ну, ну можна ж так жити, можна. Ах. Да, тут спуститись, звісно, не особо без цього ремня. Фу. Ой, блядь. Чуть не впав. Дай Боже здоров'я тому дядькові. Фу, що причепився до цього ремня. Бо ще вилазити якось було більш-менш, а, а злазити це вже стрьомненько. Оба! О! Фу, слава Богу, я вже на паркінгу. Вон видніється вже паркінг. На місці вже. Фу, блядь. Але як би там не було, друзі, ні грама не шкодую, що я сходив на озеро. Це просто кайф. А, Мазераті. Їх тут багато. Так, я на місці, народ.